Всім доброго вечора. Сьогодні програма «Додатковий час» запросила до себе в студію команду Вищої ліги, команду «Свобода». І безпосередньо її гравці Вадим, вітаю вас, Вадим, капітан команди Іван і Дмитро. Перше питання до капітана команди, до Івана. Скажи, будь ласка,
Представник, капітан у нас Джус.
до представника, до віце-капітана, можна так сказати, до віце-капітана команди. Ваня, розкажи, як організувалась ваша команда і від чого пішла назва вашої команди і як ви підбирали гравців ось на цей чемпіонат, на чемпіонат 2013?
Ну, команда організувалася декілька років назад. Хлопці зібралися, там депутати від «Свободи» і організувалася від партії футбольна команда «Свобода».
Угу. Угу. Перший ваш виступ де ви були?
Ми були в чемпіонаті міста області.
Угу. Якщо не помиляюсь, п'яте місце зайняли?
П'яте місце було взяли в області. Потім виступали у вас лізі, вже пам'ятаю, того року перший дебют у нас був, і того року якраз ми вже теж говорили, як і чого була наша команда.
Угу. Угу. Зрозуміло. А ви так і не сказали, як ви підбирали склад команди на сезон 2013? Ну, просто я наскільки розумію, цей склад команди сильно відрізняється від складу, який виступав в сезоні 2012.
2013.
Досить провальному у вас, бачу.
Ну, у нас помінялося дуже було кардинально, склади помінялися.
Угу.
Там був тренер Віктор Степанович Потанич нас потім почав, ми з ним закінчували останніх 4 тура чемпіонату міста.
Угу. Міста. Угу.
І потім вже якраз почали цією командою виступати у вашій християнській лізі в чемпіонаті 2013.
Угу. Угу. Зрозуміло. Дмитро, скажи, будь ласка, як ти, ну, що тобі подобається в команді, от в цих іграх, які ви зіграли, вже досить немало, вже 17 турів, 18, якщо не помиляюсь.
Ну, мені подобається більш того, що вся команда зіграна, можна рахуватися всі мої одноклубники, з якими я граю у великий футбол.
Ви великий футбол.
Ми розуміємо один одного з півслова, так що
Угу. Ну так, це видно по грі, і це великий плюс для вас.
Гра приносить задоволення.
Ну, це саме головне, як кажуть.
Так, і якщо бігають, і гра приносить задоволення, і заодно зразу ж і результат видно.
Прекрасно. Да. А можете когось виділити в команді, ну, такого гравець, який викладається всіх?
Андрій Солоненко, безумовно.
Андрій Солоненко. Угу.
Він є один з лідерів, багато забив в чемпіонаті, то що пару ігор він не приходив, і якби він був на тих, напевно, іграх, він би, напевно, був би першим, би, напевно.
Угу. Угу. Один з найкращих бомбардирів вищої.
Він був би, напевно, кращим бомбардиром вищої ліги, тому що він зараз там мало що відстає.
Від тих бомбардирів, але пару ігор він пропускав, бо його просто не, ну, по можливості в нього не вийшло.
Мгм.
А так, він був би, напевно, можливо, то хто його знає різне, але він би, напевно, був один би з кращих.
Мгм. Скажіть, будь ласка, яку роль відіграє Віктор Степанович, ваш тренер, от у вашій команді, ну, от, стосовно гравців в команді?
Ну, він завжди знає, як, наприклад, дуже таких тяжких іграх, коли там грають, він в тяжких іграх може там, він бачить, кого краще випустити, кого не краще, може той момент підловити, кому краще вийти, кому не вийти, як то.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну, просто знає кожен, як грає з дитинства, як хлопці хто грає.
Мгм. Зрозуміло. Це, да.
І я його теж вихованець, і хлопці його вихованці. Так що.
Прекрасно. А от, Дмитро, безпосередньо питання до <clears throat> гравця команди. Дмитро, скажи, як тобі краще грати з тренером, ну, коли він, ну, на полі там, слідкує за грою, чи все-таки коли в його відсутності, ну, ніби коли от Іван тільки стоїть і дивиться?
Ні, звичайно, так добре, і коли Іван, і коли Віктор Степанович, це без різниці. Виходимо на поле і робимо своє діло.
Зрозуміло. Ну, а на гру це сильно не впливає безпосередньо на твою. Ну, бо знаєте, можна, там, наприклад, коли є тренер, треба там себе ну, менше помилятися, там, краще пас давати, а коли немає, то, ну, можна там і
Ну, це впливало в дитинстві.
зараз же цього немає. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, з якою командою вищої ліги вам було саме найтяжче грати і з якою командою вам було саме, ну, найприємніше грати?
Зоря саме найтяжча була команда.
Зрозуміло.
Ну, в принципі, ми їх знаємо, і хто як грає, але все одно було тяжко було,
То
Мгм.
оскільки хлопці також проіграли.
взагалі всі команди дуже сильні.
Мгм.
Ну, я б не сказав би, що кожна гра дуже сильна і з кожною грою треба готуватися і викладатися, тому що якщо трошки розслабитися, то може навіть з простої команди програти.
Ну, не... Так. Ну, а от можете прокоментувати якось от ваш програш від команди Фурія все-таки на той час, коли ви грали з ними, вони були, в принципі, аутсайдерами, вони мали всього-навсього дві перемоги, якщо не помиляюся, на той час.
Хлопці молодці, вони настроїлись на нас, як-не-як ми по турнірній таблиці вище чуть-чуть, і це дало, ну, їм більше
Мгм.
Розслабили.
якийсь стимул, а ми розслабились.
Мгм. Ну да. Ну, все-таки ви спираєтеся на те, що ви, ну, недооцінили.
Трошки не зібралися. Ну, не зібралися, ще всі були, не вийшло там.
То початок чемпіонату був, другого кола.
Комусь початок чемпіонату, та, комусь не вийшло. То перша гра, здається, вроді була.
Да.
Комусь не вийшло.
Сенсації теж такі були, от першого кола, другого кола. І все.
Звісно, нам тяжко, тому що ми втратили 3 очка, яких не хотілося б втрачати.
Ну так, не вистачає зараз, так.
Так.
Зрозуміло. Ну добре, наостанок, не буду вже вас тут довго задержувати, всі зайняті люди. Побажайте щось учасникам Християнської футбольної ліги от, на наступний тур, на завершення другого кола чемпіонату Християнської футбольної ліги.
Хорошої гри, сил.
Гарного настрою.
Нехай настроїться на свободу.
Ну і везіння, напевно, також важливе.
І везіння також. Добре, так до цих привітань приєднуюсь так само і я, а ми вже зустрічаємося вже в суботу на наступному турі Християнської футбольної ліги. Всім до побачення.
Побачимо.